Я навіть не сумніваюся, що я відсуджуся, і ото потім всі будете платити за втрачену вигоду. Я розумію, що за е, оці свої е, підтримки незалежної адвокатури я зараз страждаю, а саме мені незаконно, незаконно призупинили адвокатське свідоцтво, але в будь-якому разі я навіть не сумніваюся, що я відсуджуся, і ото потім всі будете платити за втрачену вигоду. А вигода, я думаю, що ви розумієте, е, що вона буде, що вона вже є. Я навіть не сумніваюся, що я відсуджуся, і ото потім всі будете платити за втрачену вигоду. Я розумію, що за е, оці свої е, підтримки незалежної адвокатури я зараз страждаю, а саме мені незаконно, незаконно призупинили адвокатське свідоцтво, але в будь-якому разі.